Ще раз всім привіт. Зараз налаштую локацію. Так, ще раз привіт. Користуючись нагодою, хочу поздоровити всіх з святом католицького Різдва, з наступаючим Новим роком. Всім всього найкращого. Значить, закінчив я тільки що роботу по підключенню всіх вузлів і агрегатів до трактора Т двадцять п'ять ВОМ. Значить, в неділю буде випуск, присвячений цій роботі. Повністю покажу від А до Я, як це я робив. Підключення, запуск. О, я це вже зробив. Да, Назар, привіт, встиг. Я це вже зробив, все підключив. О, ну так, вирішив вийти в стрім, е- розповісти про ці всі, всі справи, що я зробив сьогодні. Не, не, не тільки сьогодні, за тиждень. О, привітати вас. І на, напомнить, що... Дякую, Назар, перший лайк. Напомнить, що в неділю буде е, публікація цього відео е, повністю з роботою ВОМ. Я вже його зараз перевірив, він працює, як ви побачите в неділю. Е, ну і все. Назар, по, зразу ж, поки ти на місці, по твоєму відео. Собираю зараз уже твоє відео, і там ще двоє людей мають мені скинути на електронну адресу відео про село. Е, собираю в районі, так як я говорив, п'ять-десять. Ну, я думаю, е, буде десять відео про е, своє село. Е, і потім, коли я їх всі соберу, я їх монтую. Е, в твоє відео воно таке коротеньке, маленьке, трошки не того формату, але я виберу із е, твого каналу найкращі моменти і з твоїм відео змонтую, щоб вийшло п'ять хвилин. О, і викладу вже всі десять відео на е, канал і стартуємо тоді з... Е, окей, да. Е, хто не знає, нагадую за конкурс. вісімнадцятого червня ви заходите на публікацію випуску новин, і там є умови конкурсу. О, приз екшн камера чотири ка.
О, так, коротенько пробіжусь, покажу. О, все підключив. Шланги до е, гідромотора. Значить, поки підключив без радіатора охолодження, тому що я її ще не робив. Е, ну, по-перше, хочу для себе зрозуміти, як воно все буде працювати, працювати, які будуть оберти вала отбора потужності. Е, він, ви знаєте, крутить, доволі непогано крутить, але треба виміряти точно, тому що, розумієте, гідро, не гідро, а ен ша насос дає определенний літраж там хвилину. Як я не помиляюся, навіть в секунду, двадцять літрів в секунду дає ен ша десять. Якщо буде мало обертів, прийдеться втулити мені більший ен ша насос для того, щоб він давав більше літрів за хвилину і збільшить оберти. Для цього мені потрібно знайти прибор, який буде вимірювати оберти цього вала, виміряти, що він зараз у мене дає, і потім порахувати, які мені ен ша потрібно встановити, щоб у мене все було нормально. Щоб працювало із правильними, ну хоча б п'ятсот сорок обертів за хвилину, щоб було. Оце таке коротенький такий стрімчик про те, що я зробив. Сьогодні е, будуть випуск новин. Я думаю, опублікований в чотирнадцять нуль нуль. Там трошки я покажу про цей трактор, як я робив. Ну і пару моїх новин мого каналу теж буде. Я думаю, буде цікаво, кому хто зайде, подивиться. Е, ну таке. Може, якісь питання, щось пишіть, про щось поспілкуємося. Такі от, от справи. Значить, підключив всі шланги, але трошки є у мене потьоки масла. Треба їх буде устранити. О, кільця, я так розумію, у мене не тримають на штуцерах. Потрібно буде замінити кільця, щоб не текло, тому що трошки тече в мене. У мене в тракторі. <laughs> О, масліцо. Ну, будемо говорити першим запуском. Я задоволений мого ВОМа. Значить, головне, що воно працює все. А поступово ми будемо боротися з тим, щоб воно працювало правильно. От і все. Ну, на цьому, я думаю, все. Такий коротенький стрімчик. Всім до побачення. Сьогодні о шістнадцятій нуль нуль побачимося у випуску новин. Все, всім пока.